Ну і традиційно у цій порі підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій нам розповість просто зараз речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Минулого тижня головною темою була ситуація на Авдіївському напрямку. Насамперед, розкажіть, будь ласка, про ситуацію саме на цьому напрямку.
Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! На Авдіївському напрямку противник минулого тижня активізував наступальні дії в районі Авдіївки, де здійснив понад сто невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах східніше Степового, Ласточкиного, Тоненького, Кераміка, Сєвєрного, Невельського, Нетайлового та Первомайського Донецької області.
Героям слава!
Підрозділи Збройних сил України дали відсіч всім атакам ворога на цьому напрямку, знищивши сотні російських загарбників та десятки танків та бронемашин. Українські воїни впевнено виснажують наступальний потенціал російських окупантів. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують ведення наступальних дій південніше Бахмута. Мають успіхи східніше Кліщіївки, східніше Андріївки та північніше Курдюмівки. У той же час окупанти протягом тижня здійснили понад двадцять невдалих спроб відновити втрачене положення у цих районах. Крім того, через катастрофічні втрати у живій силі російські окупанти перекидають на Бахмутський напрямок додаткові підрозділи. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують ведення наступальної операції крок за кроком, витісняючи ворога в районах Вербового, Новопрокопівки та Копанів. На Куп'янському напрямку, а також Лиманському, ворог активізував наступальні дії в районах Синьківки, Іванівки, Кислівки Харківської області, Макіївки, Торського та Діброви Луганської області. На цих напрямках українські воїни протягом тижня відбили понад сто шістдесят атак противника, завдавши йому чималих втрат як у живій силі, так і у важкому озброєнні. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках наші воїни відбили понад сімдесят атак противника в районах Мар'їнки, Побєди, Новомихайлівки, Вугледара, Золотої Ниви, Старомайорського. Зокрема, понад тридцять атак в районі Мар'їнки. Протягом минулого тижня відбулось понад п'ятсот бойових зіткнень. Андрію.
Пане Андрію, бачимо, що російські окупанти не відмовляються від терористичної тактики ракетних ударів по Україні. Чи можете розповісти, скільки та яких атак з повітря завдали російські окупанти минулого тижня?
Дійсно, російські окупанти і надалі ігнорують закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ударів, здійснюють обстріли не лише по військових, а й по цивільних об'єктах. На жаль, є загиблі та поранені серед Мирного населення, насамперед дітей. Головна терористична тактика російських окупантів – завдавати масованих комбінованих ракетно-авіаційних ударів по території України з метою виснаження систем протиповітряної оборони, знищення об'єктів енергетики та портів України. Протягом минулого тижня противник завдав двадцять одного ракетного та чотириста тридцять два авіаційних удари. Здійснив триста вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Крім того, окупанти завдали ракетних ударів по Запоріжжю, Покровську, Богатирю, внаслідок яких загинули та отримали поранення цивільні особи. Загалом, внаслідок таких цинічних ударів загинуло майже тридцять наших співвітчизників, зокрема, одна дитина, та отримали поранення понад сотня цивільних громадян, зокрема, три дитини. Протиповітряна оборона Сил оборони України протягом тижня знищила п'ятдесят п'ять із шістдесяти дев'яти ворожих ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Зрозуміло. Пане Андрію, українців надзвичайно мотивує інформація про втрати російських окупантів. Тож скільки окупантів знищили наші захисники минулого тижня?
Андрію, авіація Сил оборони за минулий тиждень завдала вісімдесят чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, три удари по пунктах управління та шістнадцять ударів по зенітно-ракетних комплексах російських загарбників. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом тижня вразили десять районів зосередження особового складу та військової техніки російських окупантів, дві радіолокаційні станції ворога, три пункти управління російських окупаційних військ, три склади боєприпасів, тридцять два артилерійських засоби на вогневих позиціях та ще три станції радіоелектронної боротьби ворога. Протягом минулого тижня російські загарбники загалом зазнали таких втрат. Особового складу понад п'ять тисяч п'ятсот окупантів, понад сто тридцять танків, двісті п'ятдесят бойових броньованих машин, сто шістдесят артилерійських систем, п'ять реактивних систем залпового вогню, п'ять засобів протиповітряної оборони, два російських літаки, понад вісімдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, понад сто п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і близько двадцяти одиниць спеціальної техніки. Андрію.
Пане Андрію, а яка нині ситуація на окупованих територіях? Про що можете розповісти?
Андрію, в окупованому Токмаку Запорізької області частині людей, що отримують російські пенсії, окупанти не здійснюють нарахування коштів. Також окупаційна так звана влада не виділяє обіцяних коштів на встановлення вікон, ремонт фасадів та компенсації інших будівельних матеріалів для пошкоджень внаслідок бойових дій. У місті Токмаку майже не залишилось профільних лікарів. Якість надання медичної допомоги вкрай низького рівня.
А в окупованому селищі Луганському Донецької області окупанти розгорнули польовий шпиталь і стабілізаційний центр у підвалі Вуглегірської теплової електростанції для окупантів, що доставляються з Бахмутського напрямку. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава!